Далі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де українські військові продовжують наступати поблизу Кліщіївки та Андріївки, також біля населеного пункту Хромове. Зазначається, наші військові наразі закріплюються на досягнутих рубежах. За словами начальника прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Іллі Євлаша, на південному фланзі повільно, але впевнено наша армія проходить десятки метрів уперед. Противник перебуває у глухій обороні та готується відійти на трасу Бахмут-Горлівка. У Генеральному штабі уточнюють, що йдеться про просування на схід від сіл Кліщіївка та Андріївка. Ворог зазнає великих втрат і змушений перекидати сюди нові підрозділи. На іншому відрізку оптимізму менше. Як зазначають у Deep State, поки бригади Сил оборони вигризають посадку за посадкою на південному фланзі, росіяни посилили тиск на північному і просунулися в лісосмузі на північний схід від Хромового, а також досягли часткового успіху у напрямку траси Т-504, атакувавши з Бахмута у бік села Іванівське. Якщо тиск продовжиться, це створить великі проблеми для нашого ударного кулака. Як заявив командир 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Родіон Кудряшов, ситуація на Бахмутському напрямку стає все напруженішою і найближчими тижнями варто чекати на кульмінацію. За словами командира, ворог намагається відновити втрачені позиції, зокрема і в напрямку залізничної колії. Саме тому ситуація залишається напруженою. Він наголосив, що, на його думку, зараз відбуваються одні з останніх тижнів стабільних погодних умов для ведення бойових дій. Кожна зі сторін нарощує свої плани і найближчим часом у якомусь із напрямків відбудеться кульмінація. На думку Олександра Мусієнка, казати про те, що росіяни перехопили ініціативу під Бахмутом, зарано, адже це було помітно і раніше, що ворог не залишав спроб перейти в наступ на південному фланзі. Але загалом це не означає, що ініціатива перейшла до російських військ. Треба розуміти, що зараз на сході Росія активізувалася на різних ділянках, щоб максимально відтягнути наші сили з півдня і перевести їх в оборону. І робитиме це скрізь, де має позиції та передумови. Втім, десь ми маємо перевагу, десь ворог володіє ініціативою. Але прямо зараз кричати, що все пропало, що ситуація критична, напевно, до цієї ділянки фронту це не має жодного відношення. А що стосується втрат ворога на цьому напрямку, то тут військові 77-ї окремої аеромобільної бригади знищили черговий російський БМП-3. На кадрах можна побачити, як з першого ураження бронетехніка ворога зайнялася, а вже після цього у неї ефектно здетонував боєкомплект. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, за даними західних аналітиків, російські війська продовжили наступати, але не досягли жодних успіхів. За даними Генштабу, окупанти вели безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка. Під час відбиття цих атак відбулося 17 боєзіткнень з противником, в яких ми знищили 194 росіянина.
Очевидно, що противник шукає слабкі місця в українській обороні, бої в районі Серебрянського лісництва та Сеньківки не випадкові. Їм потрібно взяти під контроль територію Харківської області вздовж лівого берега річки Оскіл. Але за останні дні противнику вдалося просунутися лише на кілька сотень метрів в районі Орлянки. Таким чином, ворог хоче просунутися до Куп'янська до настання зимових холодів, але українські військові обладнали інженерні позиції та мінно-вибухові загородження, стикаючись із якими росіяни зазнають суттєвих втрат. В той самий час наразі окупанти тримають на цій ділянці фронту понад 100 тисяч військових. А отже про таке розповів начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Втьо. Також, за його словами, окупанти роблять акцент на мінометних обстрілах. Та попри це, жодних стратегічних успіхів ворог тут не має. А далі ми поговоримо про втрати російських загарбників на цьому напрямку. Зокрема, в районі Серебрянського лісництва військові бригади спеціального призначення Національної гвардії України «Азов» знищили декілька росіян. Про це повідомила прес-служба військових. Зазначається, що спершу рух ворожої піхоти зафіксувала аеророзвідка бригади, яка передала координати артилеристам і в житті влучно відпрацювали по окупантах. Зокрема, можна побачити декілька пострілів по російських оборонних рубежах. От спершу ми виявили окупантів, ці координати передалися нашим артилеристам і в житті, як можна побачити, влучно відпрацювали. Як результат, тільки на цих кадрах можна нарахувати, що декількома влучними пострілами ми знищили кілька російських загарбників. Також я хочу розповісти про те, що Данія виділила новий пакет військової допомоги Україні на суму понад півмільярда доларів. Про це повідомило Міноборони країни. До нового пакета озброєння увійдуть танки, бойові машини піхоти, артилерійські боєприпаси, безпілотники та стрілецька зброя. Йдеться про БМП-2 і танки Т-72, також броньовані інженерно-евакуаційні машини, які Данія фінансує у співпраці з Німеччиною. Це ті види техніки і боєприпасів, які затребувані Україною і мають вирішальне значення для збереження Україною своєї сухопутної бойової потужності. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та не забувайте коментувати це відео.